Доброго дня, пані і панове. І знову вирують пристрасті в королівстві кривих дзеркал. Коли діло дійшло до територіального питання, обмін територіями, що хто кому має віддати, взамін за що, Будапешт, Трамп і так далі. І дивно насправді мені, цьому я і хочу присвятити цей дуже коротенький лаконічний відеоблог, бо що тут говорити, як все ясно, як божий день. Причому ясно було ще з двадцять третього року, коли вся західна преса і то писано і переписано, говорено і переговорено. Та, ну, ну, якби, ну, всім це було доволі очевидно. Без територіальних втрат з війни немає шансу жодного вилізти. Нема жодного способу розрішення такої екзистенційної війни з переможним повністю кінцем без територіальних втрат. Ну, говорено, переговорено, писано, переписано. Це переговорено вже на кожній українській кухні, між кожним українським роботягою десь там на курилці в перекурі, на вищих шаблях, на, в магазинах, не знаю. Всім це зрозуміло, що без таких от, болючих, там, і підбирайте інші дуже неприємні прикметники втрат, неможливо буде з цього вийти. Ну, ну, це писали аналітики, це, це говорили політики, це, це, це було на поверхні як, як, як зрозуміло, бо прецедентів повернення захопленого, особливо в випадку з ядерним ворогом, таким як Росія, яка вже на своєму рахунку має три анексії: Абхазія, Південна Осетія, Крим, ОРДЛО. Немає таких прецедентів. Тому звідси і така була думка, що якби без обговорення імовірних територіальних втрат, як компромісних варіантів закінчення війни, уже тут третє діло, з яким статусом цих територій і так далі. Немає іншого. Ну якби тут питання тепер виникає, і це дійсно мене абсолютно дивує, бо коли вже якби підходить до дій, от коли в контексті Будапешта, після Вашингтонського е, вояжу це обговорювалося, там хтось когось на, там схиляв, переконував, в чому переконувати, хто кого в чому має переконувати, що в очевидності чи в чому. Все це ось, такі викликає якісь такі, таку пристрасть, таку, ну, якийсь такий, такий буревій якихось емоцій, ніби щось змінилося. Ну, що змінилося? Вон з часу, коли в західних, ми говоримо те, те, як це оптично Заходу виглядає.
Ну, не змінилося нічого. Ну, що змінилося? Нічого не змінилося. Тому що, ну, якби, говорено, я, як і було говорено, що без, без, без якби, втрати, без серединних рішень тут не вийти з того. Ну, та, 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 так, і, так і лишилося. Ну, то і, і звідки тут ті всі емоції? Ну, то, то ж, то ж вже дійсності три роки, як, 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 як зрозумілі. Та? Тепер, власне, коли дійшло до дій конкретних, якби, що маємо на такій голій поверхні? Відбираємо, відмінусовуємо там пафос, патоку, о, пахлаву, цукор, мед, про там забираємо це, лишаємо просто абсолютно голу поверхню. Кінець війни, каже нам Америка, каже нам Трамп, каже нам частина західного світу, кінець війни – це мінус два, дві області. Луганська і Донецька. Все. От і проста формула. І, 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 і по цій простій формулі є якби слово так, ні і все. Ну, тобто, кінець війни – це є мінус дві області. В нашому випадку мінус ті дві області, які і так є, ну, якби, значною мірою окуповані, тому що про які області йдеться? дев'яносто п'ять відсотків Луганської області станом на зараз є окуповані. І тої області в Україні вже нема одинадцять років. І так. По Донбасу дві різні цифри. Трамп каже, сімдесят вісім відсотків окуповано, е, наша офіційна інформація шістдесят сім. Якою б то не було, там, чи середину візьмемо сімдесят для розуміння, сімдесят відсотків Донецької області і так окуповані. Так? Плюс половина Донецької області зараз, ну, якби є нежилі. Тому що за рахунок катастрофічної близькості до фронту, ну, то неможливо. Та обстрілюваність всієї області повна. Повна прострілюваність області. Так? Тому якби, тут якби, не, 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 не говориться про, про якусь там активну життєдіяльність таку. Так? Тобто це є військова область. Область військової дислокації основних сил війни. Отже, отже, кінець війни, каже нам Трамп, це мінус Луганська область, яка вже і так десять років як не є, і мінус Донецька область, яка на сімдесят відсотків теж якби вже не є. Е, е, ну і от навколо всього цього і треба танцювати. І тут буде все одно поставати це питання з точки зору Заходу, і, і зокрема від Трампа. Трамп запитує, ну якби втратити вже й так, по суті, втрачене і закінчити війну, чому це погано? На це має бути добра контраргументація. Не Що ми там то, що ми сьо, якби, тут має бути дуже вже то інший розряд і калібр аргументації, не пафосних, не паточних, не пахлава, не пахлавних і не цукрово-медових, а та дуже таких підставових аргументацій, чому втрачене з точки зору Заходу і так вже здебільшого, якби, втратити здебільшого втрачене є якби неприпустиме. Тут буде зустрічне питання завжди в цих питаннях. Тут не треба говорити про те, що треба робити, так? Що не можна робити. Давайте розвернути питання і з точки зору Заходу теж запитувати себе, бо нас це запитують. Зокрема, Америка нас це запитує. Питання на так чи ні. Відвоювання цих областей можливе? Так чи ні? Є так чи ні? Не через сто років, бо через сто років вже не лишиться кому і за кого. Станом на зараз, при цих розкладах, де за Росію, зрозуміло, йде і Китай, там евентуально, і Північна Корея, і, ну, зрозуміло, та? Станом на зараз відвоювання цих областей, які є якби ось формулою закінчення припинення війни, можливе так чи ні? Від президента нашого двічі лунало, що ні. Це вже двічі полунало. І, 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 на, і на західну пресу, і на Fox News, чи куди там, і, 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 і в нас в Україні говорилося, що станом на зараз всі розуміють, тому є і заяви про те, що ну, готові говорити по лінії зіткнення, там, починати розмову з того, готовність до заморозки прозвучали і так далі. Уже двічі сказано, що ні, неможливо. Ну тоді, ну, якби, і виникає питання, якщо, якщо відвоювання цих територій є неможливе, то чому так, так розходиться на, якби, втрач, ну, якби, на втраті і так уже, по суті, якби, втраченого? Так? І цей парадокс для західників з логікою не пафосною зовсім. Ну, дивляться на планету Земля, та й дивляться, закрите то питання, та й все, Господи, там, що розходиться, то і там люди там не живуть. Так вони, так вони це бачать. І зрештою не приховують. За це, до речі, треба західникам і подякувати. Вони не сильно і приховують оцю своє таке, ну, дуже планетарне дивлення на це все. На неможливості вернути ці території, зокрема йдеться про анексовані території ще чотирнадцятого року. Іде мова про стару війну, про фіксацію загарбницьких завоювань ворога десятирічної давності чотирнадцятого року. П'ятого президента, не шостого. Ну, здебільшого, бо там в основному йдеться про фіксацію цих територій. От, власне, на неможливості їх повернути і базувався Мінськ. Офіційною позицією України всі ці роки війни з початку анексії чотирнадцятого року по велике вторгнення двадцять другого, тобто це ця восьмирічка, Офіційною позицією країни й було неможливість їх вернути. Тому існував Мінськ, тому існували стримувальні якісь там ем, договори, тому це все капсулізувалося, було це названо навіть АТО не війною, щоб все це якби більше гасити. Так? Ось і, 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 на цій, і, і до цієї, ну, якби офіційної позиції країни про неможливість відвоювань цих територій, ну то бо не пробувала ні Крим, ні, ні Ордло, та? А то було захисним редутом. Е, і Захід звик до цієї позиції, тобто він її розуміє, бо він теж так вважає. Ну, вони ж вважають, що ну як, який, який Крим, який Донбас, що? Вже стаж окупації тих регіонів, які зараз виставляються, ну, так грубо на обмін, то більш американський термін, у нас воно гірше звучить, але хай буде. Ось стаж окупації тих регіонів, які виставляються на обмін, одинадцять років. одинадцять років стаж окупації цих регіонів. Це про них іде мова. Вони і так вже одинадцять років з точки зору Заходу, якби за бортом української дійсності, української юрисдикції, то воно просто зафіксується та й все. Питання лише, власне, ось в... Ну, от в тому більше вже якби в гонорі, в принципі, так, в світі, де принципи порушені, в світі, де міжнародний регламент порушений, ми самі скаржимося на падіння фактично світового порядку через нашу війну, тому що міжнародне право не діє і так далі. Ми апелюємо до, якби, до принципів, так, і для нас, якби для, ну, для офіційної позиції, так, у, якби втратити вже і так здебільшого втрачене, чи покласти в могилу вже всіх зовсім. Ось в цьому руслі йде розмірковування. І тут якраз найбільш таке проблемне питання – це, власне, не Луганськ, бо його і так нема. Луганська область і так уже мінус, вже мінус десять років. Луганської області забули про її існування вже одинадцять років. Зрозуміло, там, вона, вона вся окупована, все, вона стала першою жертвою нападу, і там було добито ще в двадцять другому році Лисичанськ і, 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 і на тому кінець. Розходиться, все розходиться. І всі оці так звані ті обмін територіями, те, що американська преса вживає це словосполучення, розходиться в дуже просту річ. Вся війна, ідея припинення війни, кінець війни розходиться у тридцяти трьох відсотках Донецької області, які зараз є не окуповані, тобто недоокуповані, як сказав би Трамп.
Ось і все. Тобто розходиться все в це. Все, вся формула рішення ось, припинення війни по Трампу, от трампівська формула, розходиться в оцих тридцяти трьох відсотках якби, якби неокупованих територій Донецької області. Якщо би була згода і, і, і ними пожертвувати, щоб решта країни якби закрили це питання і йшли вперед, при неможливості відвоювань, про що сам якби президент і говорить. Ось, власне, оце весь танець. Просто це стоїть на кону. Тобто все взагалі, вся війна, вся країна, всі, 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 всі тридцять мільйонів людей, вся інфраструктура, взагалі все впирається в тридцять три відсотки в залишок Донецької області, які, безумовно, мають велику цінність, бо там накладається геологічна карта, там накладається карта і антрациту, і карта е, геологічних порід, і, ну, там завжди надрова складова завжди є, бо це, ну, це ж Донбас, ми розуміємо, так? Ось, е, от розходиться в тридцять три відсотки і, і так, ну, якби не, не, не жилої з точки зору людської життєдіяльності, а більше дислокаційно-воєнної території. При неможливості відвоювати, про що, власне, говорить Головнокомандувач. От була б можливість, розумієте, зовсім інакша розмова, як би заграла одразу вс- всякими такими е, життєствердними, оптимістичними і правильними фарбами, заграла би позиція, типу, не віддамо там ні сантиметра, от якби була можливість це відвоювати. От станом на зараз ви не знайдете в аналітиці світовій, зокрема воєнній, це дуже така сфера е, е, профільно-фахова, там люди ж тим не цікавляться. Не знайдете жодних таких прогнозів на можливість відвоювати те, що виставляється, як, якби, ну я це так грубо кажу, по-американськи, на обмін. Нема таких, ну, таких реляцій нема. Прогнозів таких нема, обрахунків таких нема. І тому якби все впирається саме в це. От, якби Трамп буде в Будапешті запитувати, до Будапешту буде тиснути, і Віткоф, і всі погані люди з Америки будуть запитувати, так віддати і жити далі. Ну, чи ризикнути не двома областями, які і так вже, по суті, там, втрачені десять років, як, а ризикнути чотирма, шістьма областями. Ось таким є питання. І що би там написали інсайд американський, це звучало. Мені здається, це обговорювалося. Ну, тобто, піти на меншу втрату, уже здебільшого втраченого, це Трамп завжди підкреслює штрих-пунктиром, чи ризикнути ще більше. На чотири-шість областей.
Постійні обстріли і ескалація війни. Він, він буде запитувати, скинути баласт чи втонути разом з ним, якщо брати мореплавну термінологію. Оце і все. От навколо цього все це танцює. І, і тут, розумієте, ми є в сам, ну, якби, заручниками власноруч сконструйованих е- ідеологем війни, парадигм війни, наративів війни. Це є власноруч сконструйована пастка. Бо якби визнання є якби, ні вернути, ні віддати. От, от ні вернути, ні віддати. Ні то, то не можемо, то не хочемо. І в цьому всьому ця вся драма, страшна драма двадцять першого сторіччя, коли взагалі такі теми обговорюються. Обговорюються з такою високою долею цинізму на світових зустрічах, на світових майданчиках. Це є драма нашого теперішнього буття і нашої війни. Власне, при розумінні, що ні вернути, ні віддати, от, і, і, і що? І, власне, от все впирається саме в це, в фіксацію старих здобутків, в, в, в розгляд можливості втрат, здебільшого вже втраченого, це вже зрозуміло. І, власне кажучи, більше в, в тому, чи, ну, знаєте, чи люблять політики свій народ. Це вже зараз виходить на світ. Ну, ну, бо коли дивишся, коли якби тут зрозуміло, що і, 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 і позитивного результату не дуже бачиш. Ну, з точки зору державника, це ж видно, так? І, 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 ну, то ж як якби тоді не любити ті вцілілі свої тридцять мільйонів, щоб, щоб, ну, щоб що? Це теж буде питання в суспільстві обговорюватися, бо якщо так гостро постало взагалі територіальне питання, яке, звичайно, є дуже тригерне, частково і табуїзоване, і дуже багато тут вже вмикається всього, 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 всього. Але якщо дивитись на це трамповими поглядами, то логіка цього всього є дуже зрозуміла. І, власне, я її спробував так ну, максимально спрощено описати з пропозицією, з проханням самим людям давати відповіді на ці запитання, які перед країною ставлять медіатори, ну, зокрема Трамп і Америка. Бо все припинення війни впирається ось в це. І якщо уявити, що якщо би це сталося і, і настає кінець війни, от, це, чи це вартісний варіант, чи далі вже включається пахлава, а, чесно кажучи, дуже шкодить здоров'ю. Солодке, солодким треба дуже-дуже обережно.
Дякую, що вислухали, співставили мої трактування, навіть не думки, а трактування того, що на поверхні зараз відбувається. Попрошу підписатись на YouTube канал, на Telegram канал. Завжди прошу за офіру через реквізити, які я публікував в описі до відео. Дуже дякую вам, всього доброго.